Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє лютого, сімсот десятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову іранські дрони камікадзе від росіян, всього чотирнадцять штук. Через південь знову удари по енергетичній структурі Кривого Рогу. Вдалося збити дев'ять з чотирнадцяти дронів. Один тут над Одещиною, один над Миколаївщиною, а решта вже в Дніпропетровській області. І, на жаль, знову є прильоти по енергетичній інфраструктурі Дніпропетровської області. В Кривому Розі зараз багато абонентів без світла, вже є графіки відключень, теж проблеми з водопостачанням. Ну і ще минулої доби росіяни двома керованими авіаційними ракетами атакували зерновий термінал на Полтавщині. Є два влучання, жодної ракети не збили. В Одещині минулої доби було все спокійно, один дрон збили, ніяких прильотів не було. В сусідній Миколаївщині теж прильотів від дронів не було, один дрон збили. Ну і, як завжди, обстріли в районі Очакова. Там без жертв, хоча росіяни із артилерії атакували місто і ще еф пі ві-дрони туди пускали. А от на Херсонщині росіяни вчора скинули авіабомбу прямо на самісінький центр Херсона. Якимось дивом ніхто не загинув, троє людей травмовані, ну і десятки пошкоджених будівель. А гарні новини, що на Росію знову прилетіли якісь дрони. І знову на нафтопереробний завод. Цього разу в Волгограді. Такі новини нам завжди подобаються. Треба більше.